Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Сьогодні наш огляд буде не в звичайному форматі про ту чи іншу монету. Він буде присвячений розпаковці посилки з виграними нами на цьому тижні лотами на аукціоні Віоліті. Якщо цей формат оглядів також буде вам цікавий, то будемо його практикувати і подалі. Тож будемо починати, а ви, якщо ще на нас не підписані, обов'язково підписуйтесь. Нещодавно в огляді монет Греції 1926 року я говорив, що до повного набору монет цього року мені не вистачає 20 лепта. Якраз її я і знайшов на одному з аукціонів Віоліті. І мені навіть вдалося його виграти. Але щоб монеті не було так самотньо їхати одній до нового власника, я вирішив спробувати виграти ще декілька лотів у того ж продавця. І зараз разом з вами ми розпакуємо та побачимо нові наші придбання. Так. Продавець досить непогано запакував. Все приїхало цілим. І будемо дивитися, що ж там. І ось всі наші придбання. Зараз я відкрию їх і покажу, що ми придбали. Так. А нам вдалося придбати 9 монет. Ось ця сама монета 20 лепта 1926 року, якої нам і не вистачало до повного набору цього року.
Так, також ми виграли ще 4 лоти з грецькими монетами. Ось ці дві грецькі монети з одного року випуску. Вони 1912 року. І ось такі 5 лепта 1895 року. Так, це у нас одна фінська марка Суомі Фінланд 93-го року. Не така стара, як грецькі, але все ж таки. Це також фінська монета 10 пеня 1975 року. Так, 5000 лір Турція 1996 року. Товста така монетка. Турків Кимхуріте. І дві бразильські монети одного номіналу 25 центавос, але різних років випуску. Це у нас 1994 рік, а це у нас 2003 рік. Монетки треба буде трохи почистити. Ну, досить ще й непоганий стан у них. От. Ось всі монети, що нам вдалося придбати. Тепер будемо готувати про них огляди. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи купували ви колись монети чи бони через Віоліті, чи, можливо, ви їх купуєте на інших площадках. Нам буде дуже цікаво почути. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми вас будемо чекати в нових оглядах. До зустрічі!